Ми починали наш проєкт як розважально-освітній проєкт, який націлений на обговорення табуйованих тем, сексуальної освіти і так далі. І ми зараз продовжуватимемо це робити, але трішки, ну, хотілося б вийти в іншу площину. І, власне, ми зустрічалися за вином ввечері з дівчатами і такі: нам не вистачає розмов, нам не вистачає контенту, нам не вистачає інформації, яку ми можемо почерпнути з якихось молодіжних джерел. Що я маю на увазі? Ну, типу, там всі дивилися на той час російський Ютуб. Мені це взагалі ніколи не відгукувалося, я не споживала російський контент. Ну, не можу сказати, що зовсім зовсім, проте це не було джерелом, де я отримувала інформацію. Український Ютуб на той час майже лежав. Оця потреба в проговоренні табуйованого, в обговоренні того, що на часі. Зараз вже ніхто не хіхікає, коли чує слово секс. 4 роки тому назад це було, ну, так прям. Хоча це процес, з якого ми всі народились і створюємо це далі. Це був виклик такий і в першу чергу обговорення і впровадження сексуальної освіти, а в другу чергу розвиток українського Ютубу.